Привіт від PaniBibliotekarki! Сьогодні будемо читати книжку «Зоґ і летюча допомога» Джулія Дональдсон, Аксель Шеффлер. Погляньте в небо, линуть он сонця золотого, принцеса, лицар і дракон, летюча допомога. У Златки від усіх недуг є ліки та вакцини. Сер Галалот тепер хірург, він має бинт і шини. А Зоґ несе обох туди, де хворі їх чекають. Сідає м'яко не завжди, та друзі пробачають. Уранці глип русалки схлип із берега морського. Ой, сонця жар, спеклась кошмар, удар на допомогу. Принцеса з лицарем мерщій поквапились на виклик. Ось крем від болю помічний, а ось крислатий брилик. Русалка рада, не болить, та й жар одразу щез. Летюча допомога вмить злетіла до небес. Летять навскіс, під ними ліс. А хто там плаче гірко? Реве до них єдиноріг. Фу, зайвий ріг, це гидко. Бубух між стовбурів, і от вони вже біля нього. Не бійся, каже Галалот, я ампутую рога. Єдинорог радіє. Клас! Одненький ріг краса! Летюча допомога враз злетіла в небеса. Обід минув, летять, хто чхнув? То хворий лев гукає. Рятуйте, влип, у мене грип, заслаб, захрип, чихаю, пчих! Гальмуй, беркиць! І от вони уже біля тварини. Оцю таблетку проковтни, поспи зо 3 години. В свою печеру лев заліз. Ой, холодно й погано. Та Зоґ сказав: запалим хмиз, одразу тепло стане. Зрадів наш лев, чудовий схов, як затишно, гар-гар. Летюча допомога знов полинула до хмар. Аж Златка, бац, дивись, палац, гукає з високості. Там дядько мій, король Корній, навідаюся в гості. Бабах під муром і пішла принцеса до Корнія. Той хмуро зирить з-під чола й нітрохи не радіє. <clears throat> Де ти була? Що ти вдягла? І де корона з лоба? Де пишна сукня, ну й діла, нероба і стидоба.
Я поясню усе, дозволь, я лікарка відома. Дурниці! Вигукнув король. Сидітимеш удома. Тягніть принцесу до палат, замкніть, щоб там сиділа, бо лікувати всіх підряд не королівське діло. Кричала, билася, ревла, ніщо не помагало. Тож день за днем вінки плела, подушку гаптувала. За неї Зоґ і Галалот боролися відважно, запекло, люто. Тільки от виходило неважно. Щоночі до її вікна навідувались друзі. Аж каже Златка їм сумна: король наш у недузі. Біда, Корній став геть слабкий, лице жовтогаряче, як не мовчить, то знай хрипить, і гірко, гірко плаче. Довкіл Корнія лікарів збиралося немало. Питав їх, чим я захворів. Але вони не знали. А Златка знала, вір не вір, бо прочитала з книжки. Це жовто ярий грипокір. Рецепт складненький трішки. Один єдинорогів ріг, русалчина луска, сир пармезан, левиний пчих і слиз зі слимака. Усе це треба покришить і в ступі перетерти. Але, будь ласка, поспішіть, мій дядько може вмерти. Дракони з лицарем своїм помчали у долину, і вдячний лев чемненько їм сякнувся у торбину. Летіли далі через ліс, аж до єдинорога, і той, звичайно, їм приніс відпиляного рога. А на морському бережку дракону Галалоту дала русаленька луску, а равлики слизоту. Наш Зоґ летів, бухтів, спішив до Златки доки сили. Під вікна бух, але приніс те, що вона просила. Принцеса вдячною була за шмарклі, за луску, гостинці в ступці потовкла, досипавши сирку. Перемішала все й біжком помчала до Корнія. Лікуйтесь диво порошком, на нього вся надія. Король лиш ложку скуштував, умить повеселішав, як другу смакувати став, обличчям побілішав.
А третю глить, і вже за мить Корній затанцював. Та ж лікарі, як королі, я так завжди казав. Пробач, що я тебе запер, ти вільна, певна річ. Приходь у гості відтепер, ще й вірних друзів клич. Ура! Спішить, не чує ніг, хучтіше у дорогу. Летить до тих, хто занеміг. Летюча допомога. Кінець.